Подарувати родинне тепло. В Івано-Франківську відзначили Всеукраїнський день усиновлення. Служба у справах дітей організувала захід для діток, їхніх опікунів та прийомних батьків. Рішення усиновити дитину непросте, однак кількість пар, які його приймають, у Франківській громаді збільшується.
Якщо ми говоримо про останній рік, то в Івано-Франківській міській територіальній громаді є дванадцять новостворених прийомних сімей, у три з яких вже влаштовані діти. Є три сімейні пари, які стали на облік і вже народили дітей. Є дві сімейні пари, які в очікуванні дитини. Одна пара вагітна двойнею. Якщо ми говоримо про минулий рік, де на обліку було десять сімейних пар, то на даний період у нас є тридцять п'ять сімейних пар.
Історія родини Карп'яків як неймовірний сценарій фільму. Франківці Тетяна та Василь, одружившись, прийняли свідоме рішення усиновити одразу двох діток – братика і сестричку. Василь воював тоді у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Приїхавши вчергове до коханого на схід, дружина запропонувала усиновити дівчинку, яка залишилася без батьків. Виявилося, що Діана, яку обрали з-поміж багатьох діток, має ще й рідного брата Данила. Без вагань подружжя прийняло рішення подарувати люблячу родину обом.
От тоді, як я вже коли в Запорізькій області був, вже приїхали, то я був з контузією, лежав в госпіталі, дружина приїжджала, там ми якраз і знайшли на сайті діточок. Якраз ми тоді і вирішили цих діточок забрати. Ми їх двох побачили, ми не могли відмовитись. Вони нам зразу душі припали, і ми не могли відмовитись.
Діана Василівна – так представляється сама п'ятирічна дівчинка. Після початку повномасштабного вторгнення дитину з мелітопольського сиротинця перевезли у Львівську область. Її рідного брата вивезли до Польщі. З Данилом майбутні батьки уперше познайомилися по відеозв'язку в одній із соцмереж. Хлопчик тоді був за кордоном, тому жінка вирушила до сусідньої країни за майбутнім сином.
Я поїхала в Польщу на знайомство з Данем. Ну, він зразу мене сприйняв, зразу, кажуть, зустрів з усмішкою. Перше його слово каже, коли ти мене звідси забереш? Чоловік написав рапорт, його відпустили для знайомства з Діанкою. Це вже в березні було. І після знайомства ми вже тоді були переконані, що це є наші діти.
І таких історій чимало. Це великий подвиг наважитися усиновити дитину і подарувати їй гідне життя у сімейному колі, каже міський голова Руслан Марцінків. У день усиновлення очільник громади подякував та відзначив тих, хто свідомо пішов на цей благородний крок.
Багато дітей залишилось без родин, без сімей, а це всі наші діти, тому дуже важливо, що сьогодні люди беруть, усиновлюють дітей, роблять прийомні сім'ї, беруть під опіку. Я дуже вдячний всім, хто сьогодні дійсно зробив цей подвиг, взяв дітей і усиновив, або створив прийомну сім'ю, або будинок дитячого типу зробив. Тому ми хотіли сьогодні подякувати усиновлювачам за все, за те, що вони роблять для нашого міста, громади і України. Тобто, то, чим менше буде дітей в сиротинцях, чим менше дітей буде так званих школах-інтернатах, тим більш щасливіші будуть діти.
Захід складався із двох частин. У першій згадали молитвою тих діток, чиї життя забрала війна. Від початку повномасштабного вторгнення через агресію Росії загинули п'ятсот сімдесят п'ять маленьких українців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.